Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор. Мене звати Ростік. Зважаючи на всі події, які відбулися в світі за останній період часу, мій інвестиційний портфель після 1,5 року інвестицій далі знаходиться на позначці мінус. А в сьогоднішньому відео хотів би показати вам, власне, на яких компаніях можна було би заробити, і то досить таки непогано, за останній рік. Для того використаю сайт Finviz.com. На ньому є така можливість вибору зміни вартості за якийсь певний період часу. Тут стандартово стоїть один день, ну але я вибрав, власне, один рік, зміна за один рік. Там від сьогоднішнього дня за останній рік, як змінювалася вартість тої чи іншої акції, ну, в принципі, з індексу S&P 500, ну, бо тут ще можна вибрати світ, ну, або просто всі акції цілого світу. Як бачимо, їх є дуже і дуже багато. Для мене цікавить, власне, тільки індекс S&P 500. Ну і подивіться, за цей період часу, а один рік це, в принципі, не мало і не багато, то більша половина акцій знаходиться в мінусі. Ну, це і логічно, зважаючи на ситуацію у світі, зважаючи на війну в Україні, зважаючи на процентні ставки, а саме їх піднесення, зважаючи на ситуацію в самій економіці США і на високу інфляцію. Це, в принципі, логічно, що акції дуже просіли в вартості. Але, як бачимо, є цілі сектори, які знаходяться в досить таки великому плюсі. Ну і зараз по кожному сектору, по кожній компанії я пройдуся і розкажу, для чого так є. Як бачимо, всі технологічні компанії, вони майже всі знаходяться в мінусі. Так? Такі компанії, як Microsoft, Apple, Google, Amazon, Tesla, такі технологічні гіганти знаходяться в мінусі. По-перше, з одного боку, через те, що вони за останні 2-3 роки дуже виросли в вартості, ну, самих акцій. Ну і для того є така корекція трохи більша, і тому вони зараз так просіли. Ну, але є сектори, власне, які вийшли в досить таки хороший плюс. Найбільше кидається в очі, в принципі, сектор енергетичний, так, пов'язаний з нафтою, ну, і з заводами, на яких вона перероблюється. Так? Це компанії, по-перше, ExxonMobil, Chevron Company, або навіть такі компанії, які транспортують нафту по цілому світу, так? Вони знаходяться в досить таки великому плюсі, бо, як бачимо, за останній рік виросли аж на 50, 60, там, можливо, навіть деякі на 100%, як бачимо, як Occidental виросла аж на цілих 105% за останній рік. Для чого так є? Ну, по-перше, що компанії заробляють в основному через те, що зараз нафта стала дуже дорогою. В принципі, зараз вам покажу історію зміни вартості тої ціни на нафту. Тут я вибрав, власне, WTI нафту. Як бачимо, наприклад, за останні 5 років, там в найменшій позначці нафта коштувала за барель 35 доларів, наприклад, так? Ну, а за останній там рік часу, як бачимо, вона знаходилася на рівні там 100 доларів. В принципі, і за цей період часу логічно, що ці компанії досить таки заробили, ну і збільшили, в принципі, свою свої доходи там на 40, 50, 60% в порівнянню з минулим роком, коли нафта була просто набагато дешевша. Бо побачимо, наприклад, за 3 роки. 3 роки тому там 40 доларів коштувала нафта, 50 доларів, а як бачимо, там в середньому, можна сказати, там 90 доларів вона коштувала за останній час. Ну і для того ці акції виросли. Так завжди відбувається, коли щось відбувається в світі, то нафта зростає вартості, ну і в принципі і ті компанії більше заробляють, ну і логічно більше коштують. Другий сектор, на якому можна було би заробити, це в принципі промисловість, індустрія. Так? Це такі компанії, як Lockheed Martin або компанія General Dynamics. По-перше, за компанію Lockheed Martin більша половина українців вже, напевно, не раз чула. Дана компанія займається виробництвом таких, по-перше, виробництвом зброї, можна так сказати. Вона виготовляє різні винищувачі, есмінці, так само виготовляє ті хімарси, які зараз популярні, і кожна людина вже не раз, певне, чула, що таке хімарс і для чого він використовується. Ну і, в принципі, зараз акції за останній рік виросли на 42% через те, що почалася війна в Україні. Звісно, інші країни, в тому числі і США, почали заказувати ще більше, власне, техніки в компанії Lockheed Martin. Ну і в компанії вже є замовлення там наперед на 30, 40, 50, а на деякі продукти навіть на 70 років допереду. Тобто компанія, можна так сказати, своїми замовленнями покриває вже майбутні доходи там за наступні десятки років, так? Ну, бо виготовлення, наприклад, когось есмінця, так, або винищувача, то займає не один день, напевно, так? Так що, в принципі, цілий світ зараз буде збільшувати кількість зброї, бо не знає, що може відбутися там за найближчий період часу, так? Чи війна не перейде з території України на якісь інші території, наприклад, навіть того самого Європейського Союзу. Так що компанії чим раз тим більше замовлень стає, ну і, звісно, цілий час акції зростають вартості. В мене є 5 акцій даної компанії, я ще купував акції по 340 доларів, ну це на 40 там відсотків, можна сказати, дешевше по її сьогоднішній ціні. Так само ще один сектор, який зріс, це виготовлення ліків. Такі компанії, як Johnson & Johnson, Merck, AbbVie, фармацевтична компанія Amgen за останній період часу виросли там на порядок 30-40%. По-перше, що ще можна сказати так, не до кінця, ну, з одного боку закінчилась пандемія коронавірусу, ну але все-таки компанії заробляли великі гроші на виготовленні, власне, щеплень від коронавірусу або різних тих тестів. Ну і крім того, завжди в період Це, можна сказати, захисний сектор економіки, в який в період кризи люди переховують, продають ті самі компанії з технологічних секторів, так і переховують свої гроші, чекають просто той період часу в акціях таких захисних, в тому числі healthcare. Ну, а на інших компаніях за останній час можна було тільки втратити. Ну, є ще компанії, наприклад, Coca-Cola чи PepsiCo, це, можна сказати, теж захисний сектор економіки, ну, бо, в принципі, в Coca-Cola, напевне, за минулий рік, крім того, що ціни на все пішли вверх, то люди не перестали менше купувати Coca-Cola. Ну, навіть по останньому звіті компанії вдалося збільшити свою виручку аж на цілих 8% в порівнянні рік до року. Так що так то є, на деяких компаніях можна було заробити, а на деякі можна було втратити. Мій портфель знаходиться поки що в мінусі на там 5%. За сьогодні акції виросли на 1,36%. В мене ще є приблизно 400 з чимось, 440 євро або в доларах це 460 доларів, які я поки що тримаю на покупку деяких активів. Які це будуть, я вже розкажу вам в наступному відеоролику. А на цьому в мене все. Всім дякую і удачі в інвестиціях.